Добрий день, друзі! Розпочинаємо підготовку до різдвяно-новорічних свят. Вгадайте, без кого не відбудеться свято? Сам в Лапландії живе, прилетає на оленях, носить куртку з ременем і коротку бороду, проникає в будинок через димохід. Так, це Санта. Саме він герой сьогоднішньої поробки. Для роботи вам знадобиться червоний та чорний папір, олівець, лінійка, ножиці, фоаміран, ватні диски, фетр, клей ПВА, клей-пістолет. Починаємо. З червоного паперу виріжіть половину круга 28 см у діаметрі. Склейте конус, діаметр основи 6 см. З м'якого фетру виріжіть обличчя, з ватного диску бороду та вуса. І вуса, і бороду роз'єднайте на дві частини. Бороду знов склейте клеєм ПВА пухнастою стороною доверху. До конуса приклейте клеєм ПВА спочатку обличчя, потім бороду та вуса. Ніс зробіть з м'якого пластиліну, очі – півнамистини. Смужку білого м'якого фетру шириною 3 см склейте навпіл та приклейте до конуса, як на фото. Для ременя відріжте смужку чорного паперу шириною пів сантиметра. Пряжку зробіть з фоамірану. Для рук виріжіть дві трапеції, зігніть з боків, вклейте заокруглені прямокутники з фетру. Смужку шириною 1 см з ватного диску роз'єднайте та приклейте на рукави пухнастою стороною доверху. Приклейте руки. З фоамірану виріжіть прикрасу для шапки. Додайте помпон. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!